У центрі села Заболотці відбувся гарний патріотичний концерт. Більше у сюжеті.
Цього недільного дня на території паркової сцени села Заболотці відбувся благодійний концерт «В єдності сила». Під час дійства всі бажаючі мали змогу долучитися до доброї справи, допомогти фінансами нашим відважним захисникам. Під час концертної програми звучали пісні про рідну землю, війну та Бога.
Щоби діти малі мирно гралися і страшної війни не боялися, щоби радість була в домі кожному, щоб знайшов кожен суть в Слові Божому, і щоб пісня пливла Україною неподіленою, єдиною.
Глядачі мали змогу отримати неймовірні емоції від пісні про волю, яку виконали дівчата у патріотичних футболках, адже українці – вільний, незалежний, співучий народ.
Хай живе Україна, наша перемога, хай буде воля, воля і свобода, хай живе Україна, наша перемога.
На патріотичну подію завітали мешканці громади, які вирішили раз почути ніжне, милозвучне українське слово, згадати українські народні пісні, насолодитися прекрасним співом талановитих учасників концерту.
О, нас єднає велика сила. Оє, дай, Боже, дай, небо моя сила. Оє, дай, Боже, дай, земле моя сила. Оє, дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила.
Щиро вдячні нашим воїнам, завдяки яким цього дня мешканці мали змогу завітати на прекрасне дійство, трішки відволіктися від негативних подій. Кожна музична композиція зачарувала присутніх неймовірним виконанням, а костюми додали ще неймовірної краси та насолоди, адже кожен з них по-особливому оригінальний, який є символом незламних українців.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Оксана Караїм, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.